Продовжуємо цикл розповідей про видатних земляків, чиї імена радянська влада намагалася стерти з нашої пам'яті. 150 років тому, 6 червня 1875 року, на хуторі Олександрівка Лубенського повіту на Полтавщині народився Сергій Шемет, борець за незалежність України у ХХ столітті, діяч просвіти, братства Тарасівців, Лубенської республіки, Української народної партії, один із засновників Української партії хліборобів, співфундатор позапартійної організації Український союз хліборобів-державників, журналіст, співредактор журналу «Хліборобська Україна», особистий секретар гетьмана Павла Скоропадського, брат Володимира і Миколи Шеметів. Так склалося, що зазвичай ми говоримо про всіх трьох братів разом, проте кожен з них особистість і заслуговує на окрему сторінку нашої історії. Отож, Сергій Михайлович Шемет походив із старовинного шляхетного роду Шеметів-Кешгалів. Про дитинство Сергія відомо небагато. Відомо, що він закінчив технологічний інститут у Петербурзі, де очолював українську студентську громаду. У 1900 році став фундатором культурного товариства «Родина». Із 1902 року був провідним діячем Української народної партії, що її заснував майбутній ідеолог націоналізму, автор маніфесту «Самостійна Україна» Микола Міхновський. У вересні 1903 року Сергій і Микола Шемети брали участь у знаковій для українського національного відродження події – відкритті пам'ятника Іванові Котляревському у Полтаві. Як відомо, урочисте відкриття пам'ятника 30 серпня 1903 року перетворилося на велику національну акцію. У вітчизняну історію брати Володимир, Микола і Сергій Шемети увійшли як видавці першої україномовної газети на лівобережній Україні «Хлібороб» 1905 року. А ще Шемети створювали у Лубнах українські гуртки та були серед фундаторів місцевого осередку таємного товариства «Братства Тарасівців», яке мало за мету поширення ідей Тараса Шевченка та боротьбу за національне визволення українського народу. Разом з майбутнім діячем Української Народної Республіки Андрієм Лівицьким брати Шемети опинилися серед батьків-засновників Лубенської республіки, політико-адміністративного комітету, що був проголошений у грудні 1905 року і вигнав з території Лубен і околиць органи влади Російської імперії, дбав про самоуправління в Лубнах аж до 1907 року.
Частина істориків називає Лубенську республіку першою українською державою у новітній історії. Сергій Шемет – організатор товариства «Просвіта» у Лубнах. Часопис «Тризуб» у Парижі у 1928 році писав: «Лубенська громада складалася попервах із самої молоді. Віддані патріоти, брати Шемети, що були студентами, заснували у Лубнах громаду серед лубенських гімназистів та студентів, що приїздили на канікули до Лубен. Число членів Лубенської громади було велике і не тільки в самих Лубнах, а й в сусідніх повітових містах. Мешкав у Лубнах кореспондент російського часопису «Варшавський». Втративши почуття міри, він у одній із кореспонденцій найменував Лубни українськими Афінами. І зовсім не на глум, а от подиву. У 917 році Сергій Шемет став співзасновником Української партії хліборобів-демократів. У квітні 1918 року був серед ініціаторів скликання Хліборобського конгресу, на якому Павла Скоропадського проголосили гетьманом України. Наполегливо виступав за українізацію гетьманського уряду. Через окупацію України Ленінською Росією і встановлення совєтської влади у 1919 році опинився в еміграції. Мешкав у Відні, Тарнові, Берліні, Парижі. Сергій Шемет разом з В'ячеславом Ліпинським і Дмитром Дорошенком формували ідеологію і організаційну основу гетьманського руху і заснували позапартійну організацію «Український союз хліборобів-державників». Він був співредактором журналу «Хліборобська Україна» та інших гетьманських видань. На початку 1930-х років він мешкав на віллі Павла Скоропадського поблизу Берліна, активно займався організацією роботи гетьманської управи і виконував різноманітні доручення гетьмана. Це й стало головною підставою для того, щоб комуністичні спецслужби СРСР взяли його в так зване оперативне вивчення. НКВДисти сформулювали таку коротку характеристику Сергія Шемета. Сергій Шемет – керівник канцелярії преси Скоропадського, член Українського союзу хліборобів-державників, колишній поміщик Лубенського повіту Полтавської губернії, колишній власник суконної фабрики у Лубнах. За освітою інженер-хімік, веде здоровий спосіб життя, дуже відданий Скоропадському і гетьманській ідеї. В управі має великий авторитет і веде в ній основну роботу. Сергій Шемет – один із провідних діячів гетьманського руху за кордоном і наближена до гетьмана особа. Він був як член сім'ї. Відтак болісно пережив смерть Павла Скоропадського, який у квітні 1945 року внаслідок бомбардування англо-американською авіацією був смертельно поранений і невдовзі після цього помер.
Після Другої світової війни на певний час Сергій Шемет ненадовго випав із поля зору московських спецслужб. Втім, незабаром сталінські нишпорки встановили, що він перебуває у західних зонах окупації Німеччини. У 1951 році в матеріалах справи НКВС з'явилася інформація, що Сергій Шемет із племінником Богданом, українським націоналістом і агрономом, мешкає у Парижі. У НКВС визнали брак оперативних можливостей відстежувати кожен крок діяча гетьманського руху, тож у 1953 році справу Сергія Шемета здали до архіву. Відтак пан Сергій уже без спецслужб СРСР переїхав до Австралії. Там був одним із засновників Союзу українських організацій Австралії, який очолював його небіж Богдан. Помер 5 травня 1957 року, похований у Мельбурні. У Лубнах бережуть пам'ять про братів Шеметів. Вшанування видатних земляків у назві вулиці відбулося вже через рік після відновлення незалежності України наприкінці 1992 року. У 2021 році за ініціативою місцевих меценатів, краєзнавців, журналістів, Лубенської міської та районних рад, Національної спілки письменників України, громадського об'єднання «Лубни Медіа», редакції газети «Хлібороб», колективу Калитинцівського історико-краєзнавчого музею засновано премію імені братів Шеметів. На жаль, під час повномасштабної війни з російськими агресорами її вручення призупинено. У 2023 році Лубенський заклад освіти «Академічний ліцей», колишня загальноосвітня школа номер 2, отримав ім'я братів Шеметів. Небуття не торкнеться наших земляків, допоки ми їх пам'ятаємо.